Незаконне поновлення на військовому обліку скасовано. До суду було подано адміністративний позов щодо визнання протиправної діяльності районного ТЦК та СП, який незаконно поновив особу на військовому обліку, попри її раніше встановлений статус виключеної з обліку за станом здоров'я ще у 2015 році. У застосунку «Резерв Плюс» позивач виявив, що його знову внесено до реєстру як військовозобов'язаного. Крім того, зазначалось порушення правил військового обліку через начебто неявку за повісткою, яка фактично не була вручена. Позовними вимогами було визнати протиправними дії ТЦК щодо поновлення обліку та зобов'язати виключити з реєстру «Оберіг» інформацію про військовий облік та порушення правил такого обліку. Було доведено, що позивача у 2015 році правомірно виключено з військового обліку відповідно до пункту 3 частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Чинне законодавство не передбачає порядку повторного взяття на облік осіб, які були виключені за станом здоров'я. Відсутність документів в особової справі не є підставою для відновлення обліку та покладання на особу за це відповідальності. У результаті суд задовольнив позов у повному обсязі. Дії ТЦК було визнано протиправними, зобов'язано внести зміни до реєстру «Оберіг», а саме виключити запис про військовий облік, а також зобов'язано видалити відомості про порушення правил обліку. Справу супроводжено командою юридичної компанії «Лігал ЛТД».